Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко про головне з Слава ТІВІ. Чому Польща не святкує дев'яте травня? Що на цю тему думає історик Ярослав Грицак та польський президент? Про це і більше за мить. Чому Польща не святкує дев'яте травня? Тому що ця дата не принесла свободи Східній Європі. В інтерв'ю Слава ТІВІ історик, дослідник тоталітаризму радянської окупації, професор Анджей Завістовський розповів про складну історичну пам'ять та фальсифікації Кремля. Він зазначив, що після поразки нацистів у Другій світовій дев'яте травня дійсно стало у Польщі національним святом. Майже кожна польська родина зазнала жахливих наслідків німецької окупації, втрати рідних, депортації до концтаборів, примусової праці, конфіскації майна. Утім, значення дев'ятого травня для суспільства швидко зникло. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року цей день навіть перестав бути вихідним. Формально свято залишалося, але обмежувалося вивішуваннями прапорів і стандартними урочистостями для ветеранів. Так сталося через те, що з державної перспективи Польща тоді не була країною-переможницею. Майже половина її довоєнної території опинилася під радянською окупацією та невдовзі була включена до складу ес ер ес ер. Нарешті земель тривало насадження влади комуністів за підтримки Москви. Відповідно, значення дня дев'ятого травня на практиці майже зникло. З дві тисячі п'ятнадцятого року Національний день перемоги відзначається восьмого травня. Про те, як у Пе Ен Ер відзначали День перемоги, чи існував спротив суспільства до цієї дати та як змінювалося ставлення до восьмого та дев'ятого травня, читайте докладніше в інтерв'ю на нашому сайті. У той час, коли Європа вшановує пам'ять Другої світової війни, у Росії святкують перемогу. Це токсичність історичної пам'яті, на яку кремлівський лідер підсаджує свій народ. Таку думку в ефірі Слава ТІВІ висловив професор Львівського католицького університету, історик Ярослав Грицак. Він пояснює, що Путін активно маніпулює історичною пам'яттю.
Для Путіна сьоме листопада, Ленін – це дуже незручна дата, тому що це і розкол росіян на білих і на червоних, громадянська війна, плюс, як він каже, Ленін створив, створив Україну і інші республіки. Натомість дев'яте травня – це спосіб, знаєте, звеличити російський народ і показати як одну великий цілий моноліт.
Український історик нагадує, що протягом двадцяти років після закінчення Другої світової війни дев'яте травня у Радянському Союзі не святкували, адже пам'ять учасників війни, що була дуже свіжа, святкували ті люди, які не воювали, а переважно сиділи у тилу – енкаведисти, комуністи і так далі. Сталося так, що люди з тилу, які гнали найсильніших на фронт, стали розповідати, якою красивою була війна. Наразі спостерігаємо цей культ у російському суспільстві. Грицак пояснює, що до Другої світової війни найголовнішим святом Росії було сьоме листопада – День жовтневої соціалістичної революції.
Тобто Росію треба лікувати, лікувати історичну пам'ять, замість того, що лікувати Путін і його команди токсикує.
цю пам'ять. Знаєте, може так скажу, щоб добре розуміти, що, знаєте, хтось сказав, що пам'ять історична – це найсильніша хімія, яка виробляє наш мозок. Але в одних пропорціях це може бути лікарство, а в інших пропорціях це може бути отрута.
Польський президент Анджей Дуда прокоментував російський вплив на становлення післявоєнної Польщі. Президент зазначив, що трагедія Другої світової війни для країни розпочалася вторгненням нацистської Німеччини, а продовжилася радянською окупацією. На жаль, для нашої країни кінець Другої світової війни не означав довгоочікуваної свободи. Він приніс нове рабство комуністичне. Польща опинилася за залізною завісою, написав Дуда у мережі Ікс. Відтак, на його думку, у вільній суверенній Польщі ці події мають слугувати нагадуванням і закликом до відповідальності. Президент зауважив, що Польща зміцнює свою безпеку як завдяки розвитку власної армії, так і через участь у союзах. Дуда зазначив, що такі дії є особливо актуальними у світлі наростаючих воєнних загроз, зокрема з боку Росії. І на цю мить у мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.